Друзі, всім привіт! Вирішив сьогодні замінити гальмівну рідину на власному авто. Вибрав ось таку фірму, це не реклама, але за досить гуманні гроші хороша якість. Почнемо з заміни в бачку. Треба до самого дна відкачати стару і замінити її свіжою. Ось тут знаходиться бачок. Зараз шприцом великого розміру відкачаємо і зальємо свіжу. А потім вже будемо переходити до супортів. Підключуся пізніше. Так, свіжу рідину в бачок залили. Тепер почнемо відкачувати за допомогою розрідження таким апаратом і заміщати свіжою рідиною, якої рівень буде падати в бачку.
Давай.
Починаємо з лівого переднього колеса, так? По мануалу віда. Так, качаємо до того моменту, поки не піде чистенька рідина. І ось вже як пішла, переходимо до правого переднього колеса. Це, повторююсь, так як написано по мануалу віда. Потім до лівого заднього та правого заднього. Як закінчу процедуру, то повідомлю, скільки пішло рідини на повну заміну. І так, друзі, замінили рідину, пішло приблизно грам 800 до повної заміни, хоча вона не була дуже грязною, але тим не менш для профілактики не помішає. Спереді були штуцери під ключ на 9, а задні на 10. Думаю, буде корисно знати це вам. Тепер до щеплення. Ще щеплення вирішив прокачати. І тут дивіться, якого типу штуцер. Проворачуєте і тоді відкачуєте з нього. Ну все, на цьому, напевно, буду закінчувати. Тут, я думаю, піде грам 50-70. І на цьому буде все. Все, дякую, хто дивився. На все добре. Слава Україні!